Всіх вітаю. Сьогодні знову був мороз. Я думала, що вже потепління буде, але ні. <laughs> Мінус 12 знову. Ну ніяк цей лютий не хоче поступатися. Скоро березень, березень наступає вже на п'яте лютому місяці. А він, ви бачите, як сопротивляється. Jack, надіюсь, ти не шкодничаєш, ні? На вулиці гарно, але, думаю, буде вітерець. Бо зранку він такий легенький ще, але, навірно, під вечір все-таки буде більший. Тому що он навіть колихаються, дивлюся, наші килимки. І сьогодні, здається, що прохолодніше, ніж учора було. Сонечко десь в тумані, просто в тумані. Небо таке, десь високо хмаринки є. Над нами то воно блакитне, але вдалині я бачу хмарки. Погода повинна змінитися. Що? Я ще їсти йому не давала. Він якийсь сонливий, сонний. Я ж кажу, що погода буде мінятися, правда? Хочу поїхати в місто, але не знаю. Від настрою це все <laughs> залежить. Залежить все від настрою. Що, будемо сьогодні займатися чи ні? Лежать. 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 Ну, от бачите, зранку не хоче. А глаза як мруже. Прямо <laughs> чи то сонечко світе. Знову чухається. Треба тебе обслідувати. Може, що було в сінові. І чого ти завжди туди біжиш? Я тебе не буду випускати. Ні. Фу! Відійди. Відійди. Фу. Нет.
Віктор завжди наперекор мені все робить. Я кажу, не можна випускати, він його завжди випускає. І оце він чекає. Давай неси м'яч. Шукай м'яч. Ищи м'яч, ищи, ищи. М'яч, м'яч. Давай, м'яч. Він десь там, під машиною. Шукай. Давай, шукай, шукай. Десь, видно, поховали м'ячі. Ага, <laughs> знайшов. Ай, молодець, ай, молодець. Знайшов м'яч. Ну, давай, я буцну, що ли. Ну, це льота. Ну, це можна. Раз 10 отак побігає, поки замориться, тоді може він мені дати цей м'яч. Ні, вже не біга. Вже чекає, коли. Давай я буцну. Давай. Кидай. Кидай. Ой. <laughs> Кидай. Jack, кидай. Давай. Давай, давай. Дай. Дай, Jack. Фу, фу. <laughs> Не дає. Не дає. Не слухається. Не слухається. <laughs> Злякався, злякався. Все. Бачите, всі. Зараз я їсти дам. Трусишка, ти трусишка. Трусишка, зайка серенький. Згадала ж, що бачила десь. Але вже не бачу. Той, що був ось тюльпанчик, замерз. Хороший сьогодні мороз був. Не знаю, що це, чи розгребли. Я ж накривала гарно, наче. Ну, ось щось росте, оце, мабуть, теж. Да. Просто мороз достав. Достав мороз, да? Давай, вийдемо пізніше трішки, давай. Може, ти мене пропустиш? Ну, що ти так дивишся? Ну, що ти так дивишся? Що? Давай я подивлюся, що в тебе тут. Ану, одвернися. Ну, нічого ж тут немає. Ніде нічого.
Даже не знаю, що то в тебе чуханина якась. <laughs> Да я глазки тобі протру, не вмивався. Котик у нас умивається, а ти ні. Чого ти так дивишся? А ти ні. <laughs> Ай. Зуби почистив. Покажи рот. Рот открий. <laughs> Открий рот, открий. О, скажи а, а, <laughs> а. Ай, який ти смішний, який ти. <laughs> Будь здоров. Тікай. Відійди. Вийшла на вулицю. Сонце вже он повернуло, вже більше на захід. На вулиці як то похолодало, <laughs> морозно. Вчора було набагато тепліше. І ввечері було тепло. Іди. Ні. О, Господи, полетіла птичка. Jack, іди сюди. Іди сюди. До мене. Ні, стій, я чесну трошки. Чого то ж ти чешешся? Я, подожди, я оцією. О. Ой, як летить. Оце ти, мабуть, чешешся, бо ти линяєш, да? Що, больно? Я чуть-чуть. Ти бачиш? Стій, ні-ні-ні, стій. Стоять. Или сідай, или стій. Ну, стій так, давай, я не буду нагинатися. Не надо мене цілувати. Не надо. Нормально так? Тобі так легше? Да? Піднімай шию. Піднімай шию. Давай хвостик. Бачиш, скільки шерсті, бачиш? Оце ти тому і чесався, що ти линяєш.
Перестань. Ай, не. Згадала, який лютий був в прошлому році. <laughs> Я пам'ятаю, 15 лютого це було, як отут на оцей горіх напали бджілки. Прямо рій бджіл. Чи такий мороз гарний, я прямо не знаю, не глянула на градусник. Зранку було 12, а зараз не знаю скільки. Ось. Оце той горіх, на який <laughs> напали бджоли. Це було 15 лютого. Весь місяць лютий був такий теплий. Я пам'ятаю, що ми 15-го винесли з хати троянду ту нашу, бо на неї <laughs> білокрилка напала, проснулася <laughs> і почала листочки їсти молоденькі. Оце так. О, я навіть, мабуть, вам і покажу відео. <laughs> Просто щоб зрівняти <laughs> цей день. Хоча сьогодні вже не 15, а вже закінчується скоро, через 10 днів. Вже, ні, які 10, це ж короткий місяць. <laughs> Уже через 8 днів. Через тиждень, якщо точніше, буде вже березень. Чуєте, як жужжать бджілки? Сьогодні 14 лютого. А на Оріхові поприлітала куча бджол. Як би вам показати, я не знаю, бачите ви чи ні. Це, мабуть, та повно, подивися. Дивіться, я ще такого дива не бачила. В лютому місяці скільки бджілок. Гляньте. Це вже весна. Зиму ми майже пережили. Така туйка обшарпана. Віктор її знизу так обчухрав. Горобці, зато тепер горобці тут не ховаються. Скільки розвелося он ворон, навіть у нас скільки. Раніше тут їх не було. А зараз он сидять на дереві. Jack, іди сюди! Вияснилося, що відкриті. Іди сюди! Ще чого не хватало. Відкриті. Куди пішов? Нельзя! Фіртка відкрита. Ну це як завжди. Віктор бросає. Не можна! Стій!
Ну, мене хоч трошки слухає. Ну, коли Віктор, ні, не можна. Нет. Він на вулиці, чую, балакає з кимсь, наверно, з хлопцями з якимись. А може, это. А, він у машині сидить і балакає. В цій, чую, машина тут приросла вже з прошлого року стоїть. Бачите. Не можна. Нельзя. Нельзя. Я його не випускаю тільки тому, що зараз хвороби ці ходять. А в нього прививка. А, в нього прививка вже повинна скоро бути. Точно. Jack, зайди, зайди, быстро в двір, быстро в двір. Бігом. Давай, давай, давай. Заходь. Давай. Ще чого не хватало. Заходь. По-моєму, ми робили прививку в лютому або в травні. Треба глянути. В лютому, мабуть. То тоді йому вже треба робити всі прививки. Ну, то так от. Так що то я згадала, яка різниця. Ой, хочу зняти. <laughs> Хочу зняти. Ну, починається. Щас. Не дай же ж побалакати. Не дай же, іди сюди. Іди сюди. Не знаю, що зроблю. Нельзя. Іде там по дорозі якийсь дядько. І він оце уже все. Що за собака така? Уже він крутиться, вертиться. Ну, нельзя гавкати. Тобі рот, пасть скотчем отак от возьму і зав'яжу. А буде гавкати, якщо скотчем зав'язати пасть, а? Ох уже собацюра, ох уже ж. О, успокойся, успокойся, козлик. Він там он дірочки під шифером, і він все бачить, все бачить. Абсолютно. І хто йде, хто їде, птичка летить. Ну це ж ненормально. <laughs> Це ж ненормально у нас. Пішли погуляємо ще. Рука вон уже в мене замерзає. Поки не замерзла, скоріше б уже це все розтануло, тому що хочеться вже заглянути, <laughs> що там під снігом, <laughs> подивитися, як починають вилазити всі квіточки, всі рослиночки. Так хочеться вже весни, ну така ж затяжна осінь. Ну, це правда, хорошо, що зима це почалася в лютому місяці, а якщо б оце в грудні. <laughs> То здавалося б, що цілий рік була б зима. А так нам достатньо цих 2 неділі, 2 тижні. А вже так здається, що вона давно у нас, ця зима, оці морози. Хожу по одній ті ж самій стежці. Далеко <laughs> нікуди ходити. Ой. Наша Ірішечка наша. Та хоч до мами та до татка ходить. Туди-сюди. Є що показати. А в нас нічого. Ну, то Jack он уже ніс в снігу, вже щось там заривав або відривав, да? <laughs> Ой, ото тільки так. А ось сонечко світило і дивлюся, таке от підтануло щось. Ну, а зараз уже сонечко, коли воно було більш над нами, то було наче тепліше до обід. А зараз так зовсім похолодало. Зовсім. Jack, пішли. Що ти вже нишпориш, а? Нишпорка. Тут трошки його почесала, в нього там якраз оце, де він чесався, там прямо, ну, це линька, прямо такий пух видирається з середини. То він весь час тому і чухається. Ну, чого ти, туди не можна. По дорожкам ходи, по городу ні. Заходь, все. Погуляв трішки, давай, заходь. Давай, давай. Давай, давай, мій хороший. Давай, піду. Мені вже треба вечерю якусь готувати, не знаю що. А зараз теж швидке. Щось швидке приготую. Так, ось заходиш з вулиці, темінь в хаті, вообще темнота. Так як от можуть рости оці рослинки? Ірішка дуже здивована. Скажіть, не сохранилися, <laughs> господі, її квіточки каланхої, що Рая нам давала. Ви подивіться, як темно в хаті. Ви бачите, як на вулиці і як в хаті. Як же вони зможуть тут? Вони тянулися так, тянулися. Тонюсінькі, я ж їх пообрізала, думала, підуть хороші такі сильні росточки. А воно ні. А вони всі пропали. Так що каланхої пообіцяли мені дати. А то збиралися там роздавати всім своїм <laughs> сусідям. Я ось повернула. Ой, цю квіточку, боже. Яка ж вона нещасна. <laughs> Який же він нещасний. Ну, подивіться, я вже його обрізала, ось накидала сюди прямо в этот гілочки. Обрізаю сухенькі. Ще треба різати. Ну, я дивлюся, де починає відростати зелений листочок. Я його не трогаю. А де вже ось, бачите, оце тут, мабуть, все сухе. Можна сміло оце отут різати.
Однобокий. Ну нічого, відросте. Я пам'ятаю, як у мене оця троянда гола була. А зараз подростала, ось навіть ці молоденькі гілочки це пішли вже тут в хаті. <laughs> Ось так. Погуляли мене в темноті. Пішла, мабуть, зроблю зараз овсяно-блин. Я вже, мабуть, показувала вас неодноразово. Ну, ще раз покажу для своїх нових глядачів. Точно. Зараз зробимо з вами, приготуємо овсяно-блин. Овсяно-млин. Я беру вівсяні оце пластівці, насипаю в чашу. Господи, ж мій этот <laughs> ніж. І в мене оце такий блендер, кстати, МВФський. Я його купила ще, по-моєму, в 19-му році. І отакими два-три таких руха. Отак. Раз, два, три. І в мене оці хлоп'я в отаку суміш. Мені треба десь 40, 35-40 грам. 30, 35, 39. Хватить. Оце 39. Опа. Ще так от ось. І зараз я зіб'ю цю суміш. Ой, треба було виделочкою. Ложечкою не виходить. Добавила чуть-чуть масличка. Забула включити. І тепер зараз виложу зараз оцю свою суміш. Масличко так розрівняю. І отак от. Все-все-все. Так. А тепер розрівняю такий млинець. Не получается, що воно ніжно. Така рибом. Бачите, прихватився вже. Вже прихватився. Це означає, що вже можна перевертати. Ой, у мене щось отут сковорідка така. Ава. Перевернула. Зараз буквально пару секунд, навіть не хвилин, <laughs> і хвилинки не буде. І ми виложимо на тарілочку. Улюблена тарілочка.
Все. Да. Виключаю. А ми продовжуємо. Отакий сир плавлений, вершковий, ферма. Я такий не купую, <laughs> зразу кажу. Це Віктор купив. У мене другі сири. У мене м'який сир, але не вершковий. І отак от мажемо. Він гарячий і тому гарно плавиться, бачите? Сира десь, я не знаю, ну, грам 25, мабуть. Десь так. Може, 30. Приблизно. Я вже просто знаю, і тому вже не важу. Знаєте, раніше я все важила. Абсолютно все. Тепер в мене ще залишилася така рибка. Я її отак зараз виложу на одну сторону. Ой, я її порізала. Бачите, як швидко готується. Це коли ото спішу вранці, наприклад, і запізнююсь на автобус, то, звичайно, я <laughs> поки одягаюся, поки там кава в мене готується, там теж 3 минути готується, бо в мене ж кавомашина. А я оце бігом наколотила, поставила, жарила, бігом намазала сирком. Отак от я на половинку, бачите? І я його звертаю пополам. Отак от. Тому що тут ще в мене будуть обов'язково якісь овочі. <laughs> Без овочів ми не їмо. Тому що повинно бути по нормі білки, жири, вуглеводи. Це те, що повинно бути в кожному прийомі їжі. Ви бачите, як я довго думаю, тому що я в умі перевожу кожне слово. А воно не дуже то й получається. Зараз поріжу скибочками. І капусту я не буду, мабуть, сьогодні різати. Я відкрию, мабуть, кукурузку. Ось отак от. Посолю, поперчу. І оце блин готовий. Тут навіть, бачите, знімати нічого. Це того, що я ходжу ще по кімнаті. Тому <laughs> ще, може, на декілька хвилин і буде відео, а так ні. Оце отак от. Ну, можна зеленню, можна чим угодно посипати. Ось так. Щоб зручно було їсти, я так розріжу на кусочки. От. З рибкою, з овочами. Оце моя буде вечеря.